Французький гуцул – так називає себе герой сьогоднішньої програми, фотохудожник Юрій Білак. І хоча митець народився і зараз мешкає у Франції, та кров у ньому тече українська.
Мене з'єднає Україна і я, то, то мої батьки. Вони народилися у Вижниці, і війна їх потягнула чи вислала до Франції, а я там народився. То можемо сказати, що є, є такий французький гуцул тепер. Я говорю українську мову, дякуючи моїх батьків, бо ми вдома виключно говоримо українською мовою, ще тепер вони ще живі, їм вісімдесят сім років. І я дуже радий, що ви мені е, передали цю культуру. І не було легко, бо спочатку, ну, знаєте, ви молодий, хочете грати в футбол, а вони кажуть, ну, йди до української школи, щоб в суботу і було. І е, так вийшло, що мені, я, я можу з вами спілкуватися напряму українською. Ну, з помилками, ви бачите. Емігранти, що приїхали до Франції, покоління моїх батьків, дуже багато вони потрапили у Буковинському курені. І у тому курені теж були люди з Коломиї, були з Гуцульщини. І вони всі, ну, велика частина попала у Франції і майже, майже всі, от велика частина у Льоні, там, де я народився. То їх знав я Коломию, то слово, місто я знав вже дуже давно. Танцювали і, і співали коломийки. І ну, то для мене було дуже близьке ім'я. І коли я приїхав тут, я познайомився з Коломиєю, і а, то тут мені. Я, я, я був задоволений покласти ноги на, на це місце.
Батьківщину своїх батьків Юрій Білак відвідав у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тоді йому самому було вже двадцять два. Одне з найбільших вражень митця від України – це культура. Особливо його захопили життя і традиції гуцулів.
Я у той час е, ще не був танцюристом, бо одна пора в моїх, моєму житті, то я був танцюристом. І я хотів підвищити мій рівень в народному танці і приїхав, щоб е, на стажування е, до Львова у ансамблі «Юність». І це то було мій перший досвід в Україні. І був здивований, що країна ця існує. Бо я до того часу думав, що мої батьки видумали цю мову, бо ніколи не чули по, про Україну перед тим. І я, ну, перший раз побачив весь народ, що говорить українською мовою, то було на той час. Ваша культура, ну, наприклад, гуцульська культура дуже глибока, вона ще існує живою. У нас, у Франції, є такі культури, такі глибокі, стародавні, а вони, вони в музеї. Тут ви приходите на весілля, в Космачі, наприклад, то люди, вони одягнуті в гуцульському стилі. І на святах в неділю приходять аж до церкви з постолами. В нас вже ніколи не, то, то не існує. І це, це мені дуже цікаво. І мені приємно, що люди ще передають цю культуру.
У кінці дев'яностих після гастрольних поїздок по Франції із спектаклями Юрій стає режисером театральних постановок для юного глядача і професійно захоплюється фотографією. У дві тисячі четвертому він почав новий проект – етнографічний репортаж про країну своїх предків. У ньому відобразив культуру і побут українського народу. А у дві тисячі восьмому році в Києві фотограф організував унікальну фотовиставку для незрячих під назвою «Доторкнутися і побачити». Подібна виставка для людей з вадами зору перша в історії як українського, так і європейського мистецтва. В її основі тридцять кольорових фотографій з колекції Білака, яка називається «Українці». На виставці разом з оригіналами фото були представлені їх тактильні аналоги – прозорі рельєфні файли, виготовлені з полімеру. Доторкнувшись до них, можна уявити собі те, що зображено на кольорових фотографіях. Кожну роботу супроводжував звуковий файл, всі коментарі у виконанні українських знаменитостей.
То була виставка доступна, ну, зроблена для незрячих і доступна для, для зрячих. Ця виставка виникла, коли я рекламував мою виставку попередню всім, що вони прийшли, вона була, називалася «Українці», це було дві тисячі сьомого року. Я створив її у музеї, етнографічному музеї у Львові і привіз до, до Києва. І коли я був у Києві, я всім рекламував цю виставку. І теж незрячим, що працювали у будинку, де було моє агентство, моє піар-агентство, то я зразу зрозумів, що вони не можуть побачити мої, мої фотографії. Вернувся до Франції і почав шукати, знати, чи існувало колись якась виставка. Ну, я, зна, я зрозумів, що була, але недоступна дійсно, незрячі не зрозуміли. То я звернувся до, до музею Лувру, бо я знаю, що вони дають можливість незрячим доторкнутися до, до живопис, живописів, що перероблені для них. І я вживав цю техніку і додав озвучення, і запитав вісімнадцять дуже відомих людей мені озвучити ці тексти, що я, що я зробив, і що я додав до цих рельєфних фотографій. І вистав, виставка працювала, і великий попит мала, бо десь сорок тисяч людей прийшли на, на виставку. І, і я дуже радий тим, що ця виставка, вона вийшла на такому соціальному рівні. Під, протягом цю виставку, то я, я бачу, що колись існувало у, у метро у, Той метро, що в Києві, такий, таке озвучення, що стукає, щоб дати інформацію незрячим, що двері до, до метро є там. Уже давно не працювало, під час виставки вони назад зробили, що вона працювала. У Львові, наприклад, деякі ресторани зробили під час виставки меню брайлем. Бачите, то мені це було дуже цікаво.
Україна для чоловіка є невід'ємною часткою життя. Він створив величезну кількість фотографій, які охоплюють багато царин життя батьківщини своїх предків. Особливу увагу заслуговують репортажі про шахтарів та гуцулів. Між іншим, не так давно світ побачив оригінальний альбом під назвою «Гуцули у тіні Карпат». Зараз митець презентує його в Україні та світі.
Уже давно е, я хотів зробити якусь книжку про гуцулів. Я мав так багато фотографій, бо я протягом шість років мандрував по, по Карпатах. І е, дало можливість мені, коли я, я був запрошений у Франції у ринок е, літературний у, у місті Коняку. То йти там, зробити виставку е, про гуцулів, бо вони, то вони мені запитали, е, що я виставив гуцули. Ну, бути у такому зустрічі літературному і не мати книжки, фотоальбому, мені було шкода. То спочатку я не мав грошей, щоб вести такий проект, бо я хотів, щоб вона була дуже якісна, ця, фото, ця, ця, ця книжка. І з'явилося, ну, два спонсори, Стефан Ленігевич з Чернівців і енциклопедія України з Торонто. І дало можливість мені зробити так майже експромт, бо то ми були дуже близько від терміну, десь двадцять днів до того часу, де мені треба було йти в друкарні, щоб ця книжка була готова в Коняк. І вийшло. Ну, то було дуже важко, бо я хотів, щоб ця книжка була на три мови – українською, англійською і французькою. То з перекладами протягом двадцять днів, то, ну, я би сказав двадцять доби, бо то було майже е, день і ніч е, ця робота. Ну, книжка вийшла. Було складно в тім, що я мав дуже багато матеріалу. Е, часом складно, бо бракує вам матеріалу, а тут забагато матеріалу. Я не знаю, понад двадцять тисяч фотографій. Звичайно, дуже легко ви можете багато вибрати, бо вони подвійні або три, зразу одна виходить краще, ніж другої. А вже приходить момент, де ви маєте п'ятсот. А тут є, я був обмежений у скільки сторінок, я поставив десь тепер, здається, що сто двадцять сім фотографій. Щоб дійти до сто двадцять сім фотографій, то було складно вибирати. І, те, і втім, я хочу теж розмістити, ну, зробити книжку і виставку у Коняку, розділена у, у тематиці. Я хочу показати гуцульську культуру кругом року. І так я подорожував, я хочу знімати і, звичайно, гуцулів протягом року, і треба було розділити на тематики і звужити кількість фотографій, щоб вони уложилися Е, то як покласти пісок у лійку, ну то все не заходить зразу.
«Гуцули у тіні Карпат» – надзвичайно якісне і дороговартісне видання. До створення альбому долучилися Енциклопедія України з Торонто та фонд Степана Ленігевича. Дизайном видання займалася дружина пана Юрія, а невеличкі текстові доповнення написав космацький сільський голова Дмитро Пожоджук. Між іншим, майже всі світлини зроблені саме у цьому гірському гуцульському селі.
З Юрієм Білаком я запізнався у Франції ще в тому тисячолітті. Він був дуже знаменитий е, танцівник чи балерин, чи як сказати, режисер. Е, і зараз він займається постановками своїх вистав у оселі Чорногора у Рошполі. Ну, а після того, як він приїхав до Космача, його зацікавило мистецтво гуцулів, зокрема космацьких, звичаї, традиції. Ну і все це він хотів відчути на собі, а потім уже передати у своїх світлинах. Тому він не брав у людей, щоб взяв і сказав: вставайте, я вас буду фотографувати. Пішов на полонину, він там мусив ночувати, йому там мусив дим піти в очі, він там мусив пожити тим життям, яке є, він там мусив світанок е, познимкувати, як корів доять, овець, як роблять е, сир, вурду, бринзу, масло, як колотять, він це все пробував, і так народжувались його світлини. Фотографував космацьке весілля на конях, громи били, дощі його мили, він нічого не цурався, і в такий спосіб десь років через вісім народилося настільки багато світлин, що він уже навіть не знав, що з ними робити, але він хотів показати, що він любить цілу Україну, не тільки гуцульську, і він подався в Донецький регіон, почав там знимкувати шахтарів, а коли вже назнимкував шахтарів і зібрав з гуцулами докупи, була така спільна виставка про Україну – гуцули і шахтарі. А вже потім, коли ми почали готуватися до шістсотріччя Космача, у нього визріла думка зробити такий альбом, який би мав назву «Гуцули». Але гуцули зараз не такі гуцули, яких бачив Коцюбинський чи Параджанов. Гуцули зараз вже поволі відходять, бо цивілізація тисне. І він дав ще підзаголовок «Гуцули в тіні». Результат дуже високий і аналогів в цій книжці немає. Але я оптиміст, хоча дуже боюся, що через років десять Залишаться гуцули тільки в тій його книжці. Бо все вимирає, молодь не хоче цим займатися, молодь не хоче продовжувати традиції. Ще Космач пишуть писанки молоді, вишивають, а вже взяти туди інші села, навіть взяти Криворівню, там майстрів народних нема, там є звичаї, але майстрів вже нема. У нас тільки чотириста сорок писанкарів, тепер піти подивитися в кожну хату одні писанки від інших краще. А якщо піти в понеділок на ярмарок у Космачі, то цілий Космач заставлений вишивкою, то це ще радує, але чи так буде завжди?
Альбом вміщує більше сотні світлин. Найулюбленіша робота – портрет дочки Дмитра Пожоджука Вероніки. Саме це фото є на обкладинці.
Ця дівчинка, що є дочка від голова сільської ради Космача Дмитра Пожожука, її звати Вероніка. І не, не тільки ця фотографія мені дуже, дуже важлива, але ця дитина, вона є, вона має якусь таємність, ну так само ту таємність, що існує у, у, у гуцульській, гуцульській культурі. Ви зразу все не бачите, треба мати терпливість, щоб е, провести трошки більше часу, щоб познайомитися з цією культурою так само з Веронікою.
Фотографує Білак у різноманітних жанрах. Окрім репортажів, він ще займається пейзажами і студійними зйомками. Одну із своїх студійних серій він також представляв українській публіці на виставці у Києві. Назва «Жіночність зі спини очима чоловіка». Митець розповів, що хотів показати на виставці тільки ту другу частину нашого тіла, яку ми не бачимо протягом життя навіть у дзеркалі. Тому на фото тільки витончені та елегантні жіночі спини. Зараз чоловік живе в основному фотомистецтвом. Має місце у його житті і участь у соціальних проектах.
Я тепер став президентом асоціації, що опікується за одним табором, що існує у центральній, центральному масиві у Франції, дуже похоже на, на Карпати. І то є покоління моїх батьків, що купили цей будинок, і там кожен рік приходять діти, французькі діти з українським корінням, і ми їм передаємо українську культуру через виставу, що я пишу. Вони мають грати, співати і танцювати. Ну, вони грають французькою мовою, але історія українська, танцюють українські танці, і вони співають українські пісні. А цей рік то ми святкуємо сорок років існування цієї хати. То я тепер дуже сильно над цим працюю.
Фотохудожник Юрій Білак уже багато років представляє світові багатство української культури і традицій. Це він вважає своїм святим обов'язком.
Я бажаю не тільки в Коломиї, але й на Гуцульщині і в Україні тримайтеся до ваших традицій. І вони є, ну ви бачите їх кожного дня. Для вас то вони є, вони є, не, вони є звичайні, а вони, вони є дійсно надзвичайні. Бо такий скарб, ви маєте, як то, що я вам сказав, він не є в музеї, він є кожен день, але то дуже легко пропустити тепер. То так само цю культуру треба передати дітям, і щоб ці діти передавали дітям.